Світовий валютний ринок почав тиждень впевненим дорожчанням американського долара. Найбільші втрати у євро та австралійської валюти. Ринок металів у понеділок падав. Діапазон зниження ціни 2-3%. Енергоносії також завершили сесію у червоній зоні. Більш впевнено виглядав природній газ. Європейські фондові індекси відзначились тотальним розпродажем активів. Найбільші втрати у російських майданчиків. Американський фондовий ринок також знизився. Середня динаміка до 2%. Український ринок підтримав ведмежі тенденції. Індекс UX втратив 2,2%. Менш ліквідний ПФТС знизився на 23%. Лідерами дорожчання ціни стали акції банку «Форум». Найбільше втратили у ціні папери «Західенерго».
Оптимизм был недолгий, и прямо с утра мы видим распродажи по всему спектру. На сырьевых рынках, на валютных рынках доллар очень сильно укрепляется. Конечно, лидером снижения является сегодня Россия, очередных 4%. Но после, скажем так, хорошего двухнедельного устойчивого роста, который мы наблюдали на украинском рынке, я ожидаю коррекцию как минимум пунктов на 100 от текущих уровней вниз по индексу украинской биржи.
Результати саміту у Брюсселі не стали підтримкою для ринків. Відмова Великої Британії підписати бюджетний пакт була розцінена інвесторами як неспроможність ЄС узгодити подальші заходи. І незважаючи на те, що 23 країни таки ухвалили бюджетно-податковий союз, результатом понеділка став розпродаж акцій та валюти Євросоюзу. Франція зможе подолати негативні наслідки від можливого зниження кредитного рейтингу. Про це заявив президент країни Ніколя Саркозі. На думку французького лідера, якщо рейтингові агенції підуть на такий крок, то виникне ще одна проблема, яку ми зможемо вирішити. Український фондовий ринок зможе розвиватись лише тоді, коли отримає нових емітентів. У цьому переконані професійні учасники, які намагаються повернути в Україну компанії, що котуються на іноземних біржах. На думку фахівців, лише подвійний лістінг збільшить кількість інструментів для інвестування і покращить ліквідність.
Єдиним таким швидким способом вдихнути нове життя в фондовий ринок сьогодні є покращення якості емітентів, які там представлені. Якщо нам не удасться зробити ці зміни, то український фондовий ринок буде пустелею, де буде дуже маленький оазис під назвою там 1, 2, 3 емітента і такий, можна сказати, нікчемний об'єм торгів, який ми сьогодні маємо.
Найбільш важливими сьогодні будуть результати засідання Федрезерву Сполучених Штатів. З українських подій варто звернути увагу на круглий стіл, реєстрація емісій Держкомісії. Більше про ці події на сайті fundmarket.ua.
Інвестування на фондовому ринку відкриває нові можливості та горизонти, дозволяє змінити навколишній простір. Тяга до знань, дисципліна роблять нас переможцями.